Чи не набридає тобі проводити екскурсії і кожного разу розказувати про одні й ті самі речі, питають мене, бо я ж ваша гідеса в Граці і Австрії Катерина Трайтлер. А в мене питання до інших спеціалістів. Чи не набридає перукарям робити одні й ті самі зачіски? Чи не набридає вчителям пояснювати одні й ті самі теми? Чи не набридає бухгалтерам мати справу з одними й тими ж самими цифрами? А може, оперним дівам набридає виходити на сцену і співати ті самі арії? У всіх у нас є своя рутина. Я люблю свою роботу і своїх гостей. Тому кожна екскурсія унікальна. Сьогодні, наприклад, в мене одна екскурсія німецькою мовою, а інша українською. І це абсолютно різні прогулянки, навіть якщо б маршрут склався ідентичний. Приїздіть до Грацу, я покажу вам його найкращі куточки. До зустрічі! Ваша Катя.